Привіт! Сьогодні буду реагувати на Лук'ян, нового Лук'ян Толка. Це Лук'ян Толк про сімнадцятий сезон, другу частину День котика. Ми його подивимось. Котики. М, Так цікаво, що появиться.
День котика дві тисячі двадцять п'ять.
Це що за звук?
Всім привіт!
Це, це з Лук'яном.
Сьогодні ми будемо знімати Лук'ян Толк для другої частини сімнадцятого сезону.
О, о, привіт, це я.
Це буде День котика.
О, о,
День котика добавлять аж п'ять скінів.
о, це я говорю. О, це Лук'янець.
Це буде котик Гасік, котик Пікачу, котик Мішка, котик Мікус і так само маленький Лук'янчик.
О, класний скін. Котик Гасік. О, Лук'янець.
Дивіться новий івент. Це Cat Pickers.
О,
Івенті Cat Pickers. Треба взяти милих котиків, забирати них.
це ж чорний котик. О, привіт.
В івенті котики не будуть всі такі самі. Будуть шість різних варіантів котиків.
Зараз покажуть котиків.
Перший котик — це радий котик, другий — це зелений котик, третій — це фіолетовий котик, четвертий — це оранжевий котик, п'ятий — це нормальний котик і шостий — це маленький котик.
Таке.
Ну і ще так само добавлять мене, як в мене ще нема в Лук'ян Stars, бо я в івенті Годзілла.
О, nice.
І ще так само добавлять Кетнеп.
О, nice. О, nice. Це кінець Лук'ян Толку. З'явився на дев'яте березня, а я з нього мається одинадцятого. Якраз сьогодні вийшла вже нова частина День котика. Тут я мій справ, це класно, я радий.